Не поєднуйте ці активи в одній доглядовій рутині. Ретинол та кислоти. Якщо ми поєднуємо разом ретинол з кислотами, ми можемо отримати небажані реакції, а саме ретиноловий дерматит. Кислоти вони підсилюють дію ретинолу, а саме його подразливу дію на шкіру, від цього буде почервоніння та лущення. Така сама ситуація може бути з ретинолом та вітаміном С. Ці компоненти між собою можуть посилювати цю подразливу дію. Або ж може бути інший варіант, коли ретинол і вітамін С вони один одного руйнують і не будуть працювати в синергії ні один, ні другий. Кислоти та пептиди. Це є структурно різні молекули. Пептиди – це білкова структура, кислоти, відповідно, мають кислу реакцію pH, і вони можуть зруйнувати структуру білка, і пептиди, будучи білковою структурою, просто перестануть працювати, і ми не отримуємо бажаного ефекту від настільки дорогої фармакологічної сполуки. Ніацинамід та кислоти. Ніацинамід, в свою чергу, може зруйнувати структуру кислоти і не дати їй добре спрацювати. Дуже важливо, коли ви лікуєте акне і у вас у догляді є багато активів, а саме ретинол, кислоти, саліцилова кислота, мигдалева кислота, бензоїлпероксид, не поєднувати їх у надто сильній концентрації. Тобто, якщо ви у вечірній рутині протретеся саліциловими серветками, потім нанесете крем з мигдалевою кислотою, а потім зверху ще ретинол, ваша шкіра може бути непривична до такої комбінації, ви теж отримаєте дерматит і потім зовсім не зможете лікувати акне протягом деякого часу. Ще буває варіант, коли виробник сам поєднав у своїй сироватці чи то кремі два компоненти. Він може поєднати і ретинол, і вітамін С, це може бути поєднання адапалену разом з, наприклад, бензоїлпероксидом, є такі аптечні комбінації. У такому випадку цей препарат можна використовувати, тому що виробник помістив їх в такі капсулки, які між собою дружать і не буде цього ефекту руйнування.